Ми вперше в житті приймаємо участь в такому грандіозному шоу, і все, що відбувається, це для нас як новинка, і ми постійно переживаємо, а як тут буде, а як от вийдемо.
Вони роблять живу музику. Це дуже приємно.
В финал попадет только одна группа. Это группа «ВОДА».
Сережа відповідає за спізнення на репетиції. От його головна задача – запізнитися. Оліна головна задача на репетиціях.
Накричати на Сережу.
А моя задача...
А твоя задача поприкалуватися з Олі і Сережі, чи що?
Ні, просто допомогти Олі кричати на Сережу. Можна дуже серйозно. Ми проводимо дуже багато часу разом. Коли ми троє збираємося, нам завжди є щось робити.
Они все там тайно, там закрывают, репетируют в комнате, и там вот они все это экспериментируют.
Щось таке нервозне, знаєш?
Репетиції у нас приходять в такій малесенькій, нашій ріднесенькій кімнатці. Там є така цікава штука, що ми так близько сидимо один до одного, що можемо просто дістати один другого рукою, і як щось не так, так почесати один одного.
Дуже бо дуже-дуже хотілося перейти з нашої маленької кімнатки, де ми граємо, на велику сцену. Зараз, якщо чесно, це «Україна має талант» нам дав, ну, якби дуже великий поштовх. Все, що малює, це спогад. Хтось оцінив нашу творчість, і ми боїмося, що це пройде і все.
Просто зараз з води буде народжуватися музика гурт «ВОДА».
Я люблю дивитись у небо будь-який час. Я люблю обіймати дерева ось так.
Я люблю засинати щасливою, але інколи сумно так, що болить душа моя, тоді я люблю співати вголос будь-які пісні. Я люблю чай з лимоном і трошечки меду, тільки для мене. Я люблю засинати щасливою, але інколи сумно так, що болить душа моя, тоді я люблю дивитись у небо будь-який час. Я люблю обіймати дерева ось так. Я люблю засинати щасливою, але інколи сумно так, що болить душа моя, тоді я.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Гурт «ВОДА» на сцені шоу «Україна має талант».
Дякую.
Я думаю, що ви всі сьогодні заснете щасливими. Ці оплески для вас.
Дякую. Дякую.
Олю, ти до останнього не могла повірити, що ви потрапили до п'ятдесятки найталановитіших. Ось ти на цій сцені, на вас дивиться вся Україна. Як відчуття?
Просто супер. Класно. Дуже, дуже, дуже зворушливо, так, я чесно. Ну супер. Слів не можу я ще.
Дякуємо. Я не знаю,
У мене аж з носу закапало.
це добре чи погано, я не знаю, як реагувати.
Це добре, добре все.
Це від щастя, так?
Ага.
Я сподіваюся, що судді теж щасливі, але у них з носа не капає, слава.
Вода кругом. Кстати, по поводу, <laughs> ну, коллектива «ВОДА», что ж вы хотите. В прошлый раз, я помню, помимо той воды, которая была запланирована номером, у нас еще ручейки, помните, слез текли по щекам. Ну, в общем, очень стильный коллектив, мне кажется, вода отовсюду сегодня из носа. Вот, я от души желаю, чтобы дежавю, которое может сегодня случиться, все-таки случилось, чтобы опять текли ручейки счастья на ваших щеках. Что касается самого номера, он был немножечко жестче, чем я ожидала, но я так поняла, что у вас есть перспектива, есть куда двигаться, поэтому вы неожиданны, и это здорово. И, конечно, еще от всего сердца вам желаю, чтобы самое твердое сердце и душа нашего зрителя все-таки поддалась вам, потому как ведь вода камень точит, мне почему-то так кажется.
Правда. Спасибо большое.
Ігорю, я сподіваюся, що сьогодні ти на боці цих трьох.
Я на боці, я знаю, чому хлопці такі веселі. Їх надихають на подвиги музичні шалені очі Олі. <laughs> От такі, ну, шалені в гарному смислі цього слова. Ти композитор, так? Ти пишеш всі ці твори?
Але я не можу сказати, що я одна пишу, бо хлопці допомагають мені
Да я бачу, що вони писати не можуть, по них видно.
<laughs> Та ладно!
Хто з них шаленіший?
Вони шаленіший, мабуть, Вова. З ним він там, да, завжди в нас енергійний такий завжди.
Вова. Мені сподобалось в основному, але є одне у мене таке зауваження, може не дуже коректне. Мені таке враження, що не всі глядачі додивилися ваш номер до кінця і зробили собі санітарну паузу, тому що так сильно дзюрчало і довго.
І досі, і досі.
І досі дзюрчить. От, може перебір, а може і ні, не знаю. Але номер, звичайно, клас.
Нічого, це добре, це корисно для здоров'я.
Ігорю, ти про себе, Ігорю.
Для здоров'я? Ха-ха! Так це така терапія.
Я думаю, що дослухало багато людей.
Ну що так сильно здюрчало?
Влада?
Минулого разу дзюрчало тихіше.
Ну ти ж дослухав.
Хорошо, что дзюрчало над ухом у меня, я так поняла.
Владе, я думаю, що ти зараз серйозно говоритимеш.
Конечно, как всегда. Ну, приятно смотреть на талантливых людей, ребят. Я вижу, что вы развиваетесь. Вот вода у вас уже появилась разных цветов. Появились новые инструменты. Оля наконец-то подсела поближе к нам, чтобы ее можно было рассмотреть. Да. И рассмотреть, насколько она не только харизматична,